Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про похмілля і головні ліки при похміллі – вода. Яку воду пити? З хімічної точки зору, похмілля – це результат біохімічного стресу, який виникає після розпаду алкоголю в організмі. Чому з похмілля людині хочеться пити? Після вживання алкоголю в організмі відбувається дегідратація, тобто зневоднення. І ось чому. Алкоголь – це діуретик, він пригнічує вироблення вазопресину, гормону, який регулює водний баланс. Через це нирки виводять більше води, ніж потрібно, і організм втрачає рідину. Яку воду краще не пити? По-перше, сильно газованою. Позбутися газу у газованій воді мінеральній легко. Просто перемішайте її ложечкою або киньте дрібку солі. Не пийте солодку газовану воду, такі напої, як кола чи спрайт. Вони містять цукор і кофеїн, ще, вони ще більше зневоднюють. Ну а газ подражнює шлунок, який і так у стресі. Ну і, звісно, холодну воду або воду з льодом. Ця вода може викликати спазми шлунка і навіть блювання. Пийте воду кімнатної температури або навіть трохи теплу. І перша порада – це лужна мінеральна вода. Це може бути боржомі, поляна квасова, поляна купель, свалява. Ці води нейтралізують кислотність. Немає мінералки – вихід доволі простий. Додай лимонну воду, бо вітамін С – твій антиоксидантний щит. Або додайте меду, глюкоза теж допоможе. Ну а замінити аптечний препарат Регідрон досить просто. Пий воду з дрібкою солі та ложечкою цукру. Це майже як регідрон, тільки без рецепту. Ну і пам'ятай, похмілля – це не кара, це хімічна реакція. А вода – твій каталізатор до життя.